Відверто, я був вражений, коли дізнався, що Rehau – це не лише вікна. Ок, я бачив в супермаркетах там системи поливу Rehau, шланги, труби, ну, але бампери для BMW, Mercedes, ну і взагалі, в принципі, для більшості автомобільних брендів є запчастини з полімерів від Rehau. І в вашому автомобілі, скоріше за все, також є частина ДНК Rehau. Звісно, якщо у вас не якась там Лада Кутузов.
У мене Volkswagen Passat, то там є, напевно.
Швидше за все, що так.
Прикольно.
Думаю, що кожного з покупців цікавить питання, чому саме Rehau? Насправді тема досить широка, але буду намагатись за декілька хвилин розкрити самі важливі моменти. Спершу давайте обговоримо, чому саме вікна від Wintera з профілю Rehau для вас, як для кінцевого споживача. Перше, існує стереотип, раз це відомий бренд, ще й німецький, то цінник на нього неймовірно високий. Насправді ціна на цей продукт не є настільки високою порівняно з тією якістю, яку ви отримаєте. Друге. Профільні системи Rehau виготовляються виключно з високоякісної сировини та комплектуючих. До речі, розвію міф, що нібито Rehau роблять десь під Києвом, чи привозять з Китаю, чи Московії. Насправді вся продукція Rehau виготовляється та постачається виключно з власних заводів в Євросоюзі, а саме Німеччині та Польщі. Тому кожен споживач гарантовано отримує продукт високої якості. Третє. Компанія Rehau виконує функції наглядової, так би мовити, інстанції, контролюють усі етапи виробництва, перевіряють якість готової продукції та чітко регламентують комплектуючі, такі як ущільнення, усілякі з'єднувальні елементи, навіть шурупи. Одним словом, Rehau контролюють нас як виробника для того, щоб в нас не було спокуси робити якийсь там хламчик. Саме тому Rehau досі бренд номер один у віконній галузі. В черговий раз Rehau, отримавши перемогу в номінації «Кращий виробник профільних систем для металопластикових вікон та дверей» за результатами міжнародного дослідження споживацьких уподобань «Вибір року 2023», довели своє право на лідерство. Чому Rehau для нас як для виробника? Тут не будемо лукавити. Це впізнаваність бренду Rehau та рівень довіри до нього. Друге. Якість матеріалів та чітка геометрія профілів. Для виробництва це дуже важливий фактор. Чули приказку, що з лайна кулю не зліпиш. Третє. Супровід в об'єктному будівництві. Спеціалісти Rehau допомагають у розробці технологічних та монтажних карт. Четверте. Широка лінійка профільних систем та декорів, завдяки яким ми можемо реалізувати проекти від економ-сегменту, такі як виробничі та складські приміщення, де ставляться мінімальні вимоги до теплофізичних властивостей вікон, так і задовільнити потреби найвибагливіших замовників, а це і приватні котеджі зі складними інженерними рішеннями, безкомпромісні виходи на терасу у вигляді розсувних систем. До речі, в нас їх три варіанти. Навіть такі проекти, як Passive House та Smart House.
А які три варіанти? Розсувних систем?
Так.
Так, бо є ухильно-розсувні, є смарт-слайди і є ХСТшки. Ну що, я думаю, мені вдалося переконати вас, що з Wintera та нашим партнером Rehau варто мати справу. Всім вдалих та розумних покупок!